Привіт, сьогодні готуємо ще один простий дуже рецепт. Це норвезький лапскаус, по-українськи рагу. Все, що нам треба: вісім картоплин, одна цибулина, дві морквини, грам двісті п'ятдесят сосисок і трохи капусти квашеної беру так для смаку, просто так, за бажанням. Е, чистимо, нарізаємо приблизно на однакові куски овочі для початку. І чистимо сосиски в нашому випадку, можна м'ясо, звісно, взяти. І потім продовжуємо закинути все в мультиварку сьогодні. Пройшло десять хвилин, овочі у нас вже доволі м'які, сосисочки вже трохи просмажились. Додаємо сосиски до решти овочів. Добре їх перемішуємо і закриваємо кришку, ставимо на режим рагу, якщо у вас таке є, або каша в нашому випадку. Це десь п'ятнадцять хвилин у нас. Відкривай, дивися, що в нас на вечерю.
Сосиски, картопелька і морквинка.
Як це називається? Лапскаус.
Лапскаус.
Уля?
Та, лапскаус.
Сідаємо їсти?
Та.
Ура!